Говорити, власне, з нами. Ну, давайте, можливо, ми почнемо, почнемо з Грузії. Вчора президент вийшов із повідомленням про те, що ми вводимо санкції. Він підписав указ про застосування санкцій проти чинної влади Грузії. Зокрема, йдеться про засновника партії «Грузинська мрія», проти Іванішвілі. І вже там є реакції президента, власне, Грузії, і прем'єр-міністра. Що ви скажете з цього приводу? Наскільки ці санкції можуть бути дієвими і наскільки вони повпливають на ситуацію? Бо крім нас, санкції готові вводити і інші країни світу.
Так, це перший крок, яка зробила Україна і запровадила санкції проти е, керівників е, е, Грузі... партії «Грузинська мрія». А, ну, ре, реакції були різними, звичайно. Президентка Грузії, яка зараз...
Ну, президентка сказала добре, вона подякувала, до речі, Зеленському.
Так, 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 так. Президентка, те, це я хотів сказати, президентка Грузії подякувала Зеленського, тому що він запровадив санкції, а прем'єр-міністр, навпаки, він засудив санкції проти керівної партії і керівників «Грузинської мрії». Це так не, не перший раз, коли «Грузинська мрія» і грузинська влада засуджує рішення України або української влади. Це не перший раз, і я, я, я впевнений, що це так і буде продовжуватися. А що стосується інших санкцій, <clears throat> поки що а, немає ніякої, ніякої санкції, а Сполучені Штати Америки працюють над санкціями. А, в Конгресі є декілька варіантів, декілька там законопроектів щодо запровадження санкцій проти грузинської влади і керівників «Грузинської мрії», але поки що результатів у нас немає. Що стосується Європейського Союзу, тут складніша ситуація, тому що для запровадження санкцій треба підтримка всіх європейських країн. А ми знаємо дуже добре, що Угорщина, наприклад, і Словаччина не буде підтримувати ці санкції, тому що вони друзі Росії і друзі на, на зараз друзі грузинської влади.
Угу. А розкажіть нам, будь ласка, як зараз тривають ці протести? Бачу, що опозиція там вже висунула певні вимоги до влади, до Іванішвілі. Що відомо станом на зараз? Чи тривають ці протести? Який може бути, може бути подальший розвиток подій?
Так, вже більш ніж тиждень, тобто вчора було восьмий день протестів, сьогодні дев'ятий день протестів.
Угу.
Тобто зараз ми, нам треба визначитись. В першу чергу тут виходить масово а, на протести суспільство. Тобто суспільство самоорганізується і вони виходять масово не тільки в столиці Грузії, а в різних містах Грузії теж. Це дуже важливо, тому що до цього такого не було. Тільки виходило в Тбілісі, і тут збирались всі люди з різних а, регіонів Грузії. А зараз у нас є така ситуація, що виходять а, люди і в різних містах а, теж. Що стосується вимог, а, так, народ вимагає в першу чергу, щоб були відпущені, звільнені всі затримані, які яких затримали. І друге, вони хочуть, щоб були у нас нові парламентські вибори. Тому що, як ми знаємо, більшість наших європейських західних країн, тому в тому числі наші спостерігачі, місцеві спостерігачі, все кажуть, що на вибори були масові порушення, і ці вибори, і наслідки, і результати є нелегітимними.
Угу. А що ви скажете з приводу впливу Росії на ситуацію, яка там відбувається? Як вона впливала протягом оцих ось навіть днів протестних, і як вона може повпливати надалі?
Так, прямих впливів поки що, прямих доказів у нас немає, як Росія втручається в ці а, протести і так далі. Але тут саме головне те, що а, Росія тут а, вже багато років працює і працює як дезінформаційна пропагандистська машина. Тобто вони а, розповсюджують тут інформацію, підтримують деякі грузинські а, медіа, і вони а, використовують ці медіа і деякі політичні партії як зброю проти грузинської євроінтеграції. Наприклад, коли у нас була передвиборча кампанія, наприклад, «Грузинська мрія» роздрукувала білборди, де вони використовували розбомблені українські міста для своєї політичної мети.
Угу.
Вони казали, що ось якщо ви будете голосувати за опозиційні партії, тут буде війна і другий фронт, як було це в Україні. А ми тут як зберегли мир і ми будемо це далі робити. Це була пропаганда російського стилю, і це дуже гарний приклад, як тут працює російська пропаганда.
Георгію, ну все ж таки, повертаючись до можливих сценарій розвитку подій в Грузії, говорячи про позачергові вибори, можливо, про продовження цих протестів і, можливо, вони стануть ще масовішими. На вашу думку, який сценарій станом на зараз найвірогідніший і який найнебезпечніший?
Ну так, а всі говорять зараз, коли я спілкуюся з різними журналістами, наприклад, з українськими журналістами, вони всі кажуть, що є якісь збіги з Євромайданом, що у вас було одинадцять років тому, але поки що це дуже рано про це говорити, тому що у нас все ось ось починається. А що стосується можливих сценаріїв, про це дуже важко прогнозувати, але я би так сказав. Тут є декілька факторів, які впливають взагалі на цей процес. Перше, це фактори всередині. Якщо буде у нас продовжуватись масові протести, тоді буде якісь результати, але Тільки процеси всередині це не, не допоможе. Треба і працювати з нашими західними партнерами, щоб нам вони теж там допомогли. І якщо буде тиск і всередині Грузії на грузинську мрію, і зовнішньо, то тоді будуть якісь результати. Але це тривалий процес. Це не буде не в один день, не в один тиждень.
Угу.
І це залежить від е, таких факторів, які вже я назвав.
Там, до речі, вчора в Тбілісі на акції протесту був затриманий українець. Можливо, маєте якусь інформацію або знаєте якісь деталі? Ну, принаймні, таке було повідомлення в засобах масової інформації.
А, чесно кажучи, я про це не, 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 не знаю, не, не дізнався.
Не знаєте?
Я обов'язково буду про це дізнаватися і а, виясню, що відбувається.
Угу.
Я вчора був на, на протесті, такої інформації у мене не було. Немає на зараз.
А які відчуття, от ви говорите, що були на протесті, які відчуття всередині, всередині ваших однодумців, про що говорять люди, яких ми бачимо фактично кожен день на, на, на таких ось кадрах?
Угу. Так, да, тут тенденція така, що незважаючи на те, що вже восьмий, а дев'ятий день поспіль люди збираються, кількість народу не зб... не зменшується, тобто збільшується щодня, і незважаючи на те, що, наприклад, прихильники влади, вони сподівалися на те, що люди не будуть приходити і люди будуть зменшуватись, це навпаки. Люди збільшуються, люди самоорганізуються і вони сподіваються на краще. Зараз грузинська мрія почала затримати деяких активістів, не тільки активістів, а й артистів, які дуже активно беруть участь в різних там акціях, щоб залякати людей. Але люди кажуть, що вони не залякані і вони будуть приходити щодня на вулицях, щоб вони досягли свою мету.
Угу. Там, до речі, Нідерланди вчора закликали Європейський Союз позбавити Грузію безвізу, безвізового режиму. Як ви вважаєте, наскільки серйозним ударом, в разі якщо це станеться, буде для Грузії, або до цього не дійде, і Європейський Союз не буде цього робити?
Так. Так, а, безвізовий режим з Європейського Союзу вже діє з Грузією а, більш ніж сім років, і це було насправді такий величезний крок до євроінтеграції Грузії. А це дуже корисно для громадян Грузії, тому що вони використовують цей безвізовий режим, наприклад, щоб поїхати там на три місяці там працювати і потім повернутися. Тобто економічний фактор дуже великий для громадян Грузії. Якщо це зупиниться, це буде дуже а, погано для громадян Грузії. Ми знаємо, що незважаючи не, Наприклад, якщо запровадити санкції від Європейського Союзу, там потрібна підтримка всіх країн. Але щоб зупинити безвізовий режим, на це треба тільки більшість, проста більшість. Тому ймовірність, що вони запровадять безвізовий режим, зупинять безвізовий режим, дуже великий. Але побачимо.
Мгм.
Я думаю, що це поки що не буде, але, але якщо буде, це буде дуже погано для населення Грузії.
Мгм. На цих протестах, про які ми зараз з вами говоримо, дуже часто грузини говорять таке гасло: не, не хочуть, не хочуть, вони не хочуть жити у Росії. Що означає для вас жити у Росії? За якими це стандартами? Що люди говорять?
Так, люди про це вже говорять більш ніж рік. Це перше люди заговорили декілька років тому, але дуже голосно це було в минулому році, коли Грузинська мрія почала а, приймати закон про іноагентів. Це абсолютно російський закон, а, який забороняє взагалі всіх громадських організацій і всіх медіаорганізацій, і тобто вони цим законом хочуть знищити свободу слова. А ми дуже прекрасно знаємо, що в Росії немає ніяких свободних слів, люди не можуть, не можуть, наприклад, виходити на акціях, протестувати щось, щось висловити свою особисту думку і так далі. Тому для нас втрата свободи, втрата, втрата свободи слова, втрата виходити на протести, а це вже означає, що це Росія. І тому ми не хочемо в Росію. І саме головне, на зараз двадцять відсотків території Грузії окуповано Росією. Це вже фактор, так? Ми не хочемо віддавати свої території іншим а, росіянам. Вони окупують наші території і, наприклад, я теж особисто, я біженець з Абхазії. Я там народився, але у мене немає можливості а, то повернутися. Це вже відповідь.
Ну так. Ну, дякую, що роз'яснили нам ситуацію. Тепер давайте в другій частині нашої розмови трошки поговоримо про Україну і все, що пов'язано. Але там і про Росію також будемо говорити, і, можливо, власне, з неї почнемо.
Добре.
Зараз українська делегація перебуває в Сполучених Штатах, обговорюють різноманітні сценарії і варіанти перемовин, якими вони будуть, пишуть про те, що, власне, це і є сам процес перемовин, він почався.
Добре. Угу.
Тим часом, що ви скажете, от ви стежите, мабуть, за тим, як реагує на всі ці події Російська Федерація. От Лавров виходить на інтерв'ю.
Угу.
Чи не здається вам, що вони якби Росія демонструє готовність до переговорів, але все ж таки вони тягнуть, тягнуть час? Або, або не так спитаю, яка готовність Росії зараз вступати в будь-які переговори із Україною і Сполученими Штатами?
Так.
А ми вже більш ніж, не знаю, один рік або спочатку вже повномасштабного вторгнення слухаємо, що Росія готова до, до перемовин, так? Це вони завжди кажуть, що ми готові до перемовини, ми хочемо мир в Україні і так далі. Але що це означає насправді, так? Вони хочуть мир на своїх умовах. А й свої умови ми дуже гарно знаємо, що свої умови. Вони вважають територію Луганську, Донецьку, Запоріжжя, Херсон, Крим, територію офіційно Російської Федерації. А на це, на ці умови, звичайно, Україна не піде. І західні партнери, і західні країни теж не підуть, тому що вони прекрасно знають, що якщо вони підуть на російські умови, наступ, Росія на це не зупиниться, і вона піде надалі. А що стосується на цей пінг-понг, яка робить, наприклад, Росія, що вони завжди готові на перемовини, вони просто тягнуть час, тому що а, вони неодноразово казали, що вони не, не згодні на, на, на зупинятися на фронті, який, який зараз є в Україні. Тому я думаю, що вони просто тягнуть час і вони чекають інавгурацію Трампа, і потім вони будуть дивитися, що буде саме власне Трамп робити. Але я думаю, що Трамп не буде такі речі робити, які росіяни очікують.
А чого очікують росіяни? Давайте про це поговоримо.
Ну, ми, ми чуємо дуже багато там інформації, що Трамп відвигає таких кандидатів на різні посади, які дуже підтримують план, мирний план у врегулювання конфлікту війни в Україні. Це означає те, що Україна, наприклад, відмовляється від вступу до НАТО, Україна має відмовитися від своїх окупованих територій і так далі.
Угу.
Про це що...
Сполучені Штати та інші партнери мають припинити постачати нам зброю, як мінімум.
Так, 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 так. Як він, от всі ці фактори, про які російські, російські медіа говорять, і, наприклад, не тільки російські медіа, медіа, які контролюються Росією, і, і політики, які контролюються Росією, все наполягають на те, що ось зараз прийде Трамп, буде інаугурація, буде мирні перемовини, і а, вони будуть перемагати. Тобто а, Україна залишиться без окупованих територій, і там буде якась демілітаризована зона, і Україна відмовиться від своїх європейських або і а, а, від інтеграції до НАТО і так далі. Але це все, я думаю, що а, неправда, і, можливо, півправда, але пів вже пропаганда. Все залежить від, а, від процесів, який зараз іде, не тільки в Україні і в Росії, і в Америці, і в Сирії, і в різних куточках цього світу. Тому що це глобальний процес, це не тільки такий конкретний регіональний процес. Тому нам треба зараз що робити? Треба а, спостерігати за а, новинами, які кроки будуть робити, наприклад, Америка після інаугурації Трампа, які кроки будуть робити нова адміністрація Євросоюзу, які зараз почали працювати, і разом, я думаю, що буде якийсь а, гарний варіант для України.
Угу. І зараз ми говоримо про те, що є кілька сценаріїв в Сполучених Штатах з приводу того, як закінчувати війну.
Угу.
А як ви вважаєте, от у Трампа є якийсь цілісний план того, як закінчувати? Чи поки що він збирає інформацію, збирає дані і, можливо, його рішення, його план ми почуємо ж не лише не конкретно в день його інавгурації. Це ж може бути і пізніше, приміром. Бо ми, знаєте, завжди ставимо дедлайн зараз і говоримо, що ну от все вирішиться там в день інавгурації або ну, в ті дні.
Угу.
А ця ж історія може затягнутися надовше, як думаєте?
Так, ви абсолютно правильно сказали, що це не буде от ось двадцятого січня є інавгурація, двадцять першого січня щось буде вирішувати. Ні, це тривалий процес, це так завжди буває. А що стосується, наприклад, як які сценарії будуть, ось просто дивити, на, треба дивитися а, на людей, яких Трамп хоче призначити на декілька деякі посади. Наприклад, він хоче призначити а, госсекретарем Марко Рубіо. А ми знаємо, що Марко Рубіо людина, яка дуже підтримує Україну, а, і так далі. Він зараз хоче а, призначити спецпредставником щодо врегулювання а, а, конфлікту в Україні Келлога. Да? Келлог до цього говорив, підтримував якийсь там мирний план про, про замороження конфлікту на а, цих фронтах, які зараз є. Але зараз він говорить по-іншому і каже, що він буде до, до, до кінця підтримувати Україну і а, дотримуватись всіх, а, дотримуватися цілісності України, підтримувати і так далі. Тому треба дивитися на це, які а, заяви роблять а, люди, які будуть працювати в адміністрації Трампа. Тому я думаю, я, наприклад, особисто сподіваюся на краще, але треба дивитися реально, а не а, в ілюзіях, так? А якщо дивитися реально, тоді а, нам треба ще почекати. І це не буде не один тиждень або не один місяць. Я думаю, що це буде тривати а, більш ніж а, приблизно а, рік, я так думаю.
Угу.
Але можливо, що активні бойові дії трохи зупиняться.
Чи зупиняться вони до інавгурації Трампа, цікаво, чи Путін буде продовжувати, продовжувати просуватися, давати накази своїй команді, щоб захопити якомога більше території?
Так, я думаю, що Так, я, звичайно, Путін не буде зупинятись, вони будуть ще а, продовжувати свої а, бойові дії і окупувати більше території України. А, і тому треба української армії відповідати на це, звичайно, і ніякої одно а, так зупинятися української армії не треба, тому що ми знаємо, що Росія каже одне, а робить інше, так? Ніколи вони не дотримувались своїх умов, своїх е, умов і так далі.
Угу.
Тому треба а, продовжувати так. На жаль, це так, але це реальність.
Ну от, власне, навіть якщо будуть ухвалені якісь документи, Георгію, то де гарантії того, що Росія буде їх дотримуватися?
Так, це, це не...
Хто має бути тоді посередником? Ну, по типу, Путін сьогодні скаже, так, я на все погоджуюсь, все добре. А завтра запустить орешник, умовно кажучи.
Так, так. Це, це... У нас є дуже гарний приклад був в історії Грузії, коли у нас була війна в Абхазії, на другий рік війни Росія, Грузія і абхазькі сепаратисти посередничеством Росії підписали договір що, щодо зупинення бойових дій, і грузинська, грузинська влада відвела з Абхазії всі, всю техніку. А через місяць абхазькі сепаратисти підтримкою Росії почали бойові дії, і через місяць вони окупували всю територію Абхазії. Ось як дотримуються росіяни своїх домовленостей.
Угу. Ну так, а як тоді, маючи цей кейс, так, про, про який ви розказали, і знаючи, як можуть розгортатися події, як нам вберегти себе від того, щоб подібний сценарій не повторився і вже на українських землях?
Так, тому Україні треба... Я, ми знаємо, що будь-яка війна закінчується перемовинами, так?
Угу.
Але не треба бути з Росією на один-один. Треба, щоб України були сильні партнери, і вони разом з Сполученими Штатами і з західними партнерами, щоб вони разом почали перемовини з Росією. Тому що без а, партнерів у Україні буде дуже важко домовлятися з Росією, а і Росія не буде, звичайно, дотримуватись своїх умов. Тому треба більше, щоб Україна більше була сильною, щоб вона, у нього була така зброя і армія більш сильніше. А постійно треба говорити з західними партнерами, з НАТО, з Сполученими Штатами, з Євросоюзом, і тоді можливо досягти якусь мету. Я говорю, коли буде починатися перемовини з Росією.
Угу. Ну і наостанок, а Китай якось може повпливати на те, що відбувається зараз? Ну навіть якщо будуть відбуватися там певні перемовини і так далі, коли ми вже зайдемо глибше, власне, в цей процес, яка участь Китаю може бути?
Це Це дуже дуже гарне запитання, тому що ми знаємо, що перший ворог для Трампа – це Китай. Він перший термін, коли він був президентом, він прямо оголосив економічну війну проти Китаю. І ми знаємо, що він це буде продовжувати. Тому я вважаю, що в даний момент в перемовини Китай буде як нейтральна сторона, і вона не буде втручатися в ці перемовини, тому що в першу чергу тут буде а, Сполучені Штати. А де Сполучені Штати, там Китай не буде висунувати ніякі вимоги або підтримувати Росію. Можливо, не прямим шляхом вони будуть підтримувати Росію, але це не буде масштабно. Тому що у Китаю є свої, а, свої а, принципи і свої інтереси. Їм вони хочуть співпрацювати з Євросоюзом, вони дуже гарні економічні партнери, і вони теж хочуть співпрацювати з, з Сполученими Штатами Америки. Без цього вони не будуть рости економічно. Тому китайці дуже гарно знають, як вони хочуть а, далі жити, працювати, тому я думаю, що вони не будуть втручатися і будуть, будуть, будуть нейтральні офіційно.
Мгм. Я вам дякую. Дякую за вашу аналітику. Е, З нами на зв'язку Giorgi Inalishvili. Не можу вивчити прізвище.
Дякую вам.
Іналішвілі був на зв'язку, експерт-міжнародник.